Вітаю на каналі Bodan Agro. Сьогодні поговоримо про строки висіву та висадки розсади томатів, перцю та огірків. Але відео незвичайне, інформація незвичайна. Я вам хочу дати саме алгоритм, при якому ви можете самі визначити строки висіву та посадки рослин саме у вашому регіоні, у ваших конкретних умовах, зважаючи на ваш температурний режим у вашому регіоні, зважаючи на ваш світловий режим у вашому регіоні. Дам посилання на сайти, де брати цю інформацію. Дам таку інформацію, коли ви самі зможете визначати строки посіву та висадки, самі зможете обирати стратегію вирощування. Дивіться це відео до кінця, інформація дуже цікава і незвичайна. Поїхали! Харківська область, бюджетна стратегія. Перець, томат, огірок. Значить, освітлення придатне для вирощування без додаткового досвітлення з п'ятнадцятого березня до першого жовтня. Ось воно. Температура придатна для вирощування з двадцятого травня до першого вересня. Ось цей графік. Значить, у нас йдуть місяці березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, розбиті на декади. Перець. Висаджуємо десятого березня, сходи з'являються двадцятого березня, вегетація в розсаднику до двадцятого травня, дозрівання вегетація у відкритому ґрунті до першого серпня, плодоношення до першого вересня. Томат. Е, сіємо сьомого квітня, сходи отримуємо п'ятнадцятого квітня, вегетація в розсаднику до двадцятого травня, вегетація у відкритому ґрунті до двадцять п'ятого липня, плодоношення до першого вересня. Огірок. Е, сіємо п'ятнадцятого квітня, сходи отримуємо двадцятого квітня, вегетація в розсаднику до двадцятого травня, вегетація дозрівання у відкритому ґрунті до двадцятого червня. З двадцятого червня і приблизно до першого серпня плодоношення. Звідки я взяв ці дані, дивіться далі у відео. Дуже подробно розкажу.
Тепер тезісно план цього відео. Перше – це строки вегетації рослин. Друге – це е, строки проростання насіння. Третє – це рекомендований вік висаджування рослин на постійне місце, відкритий ґрунт чи теплицю. Четверте – це довжина світлового дня у регіоні з посиланням на сайт, де взяти цю інформацію. П'яте – це погодні умови у вашому регіоні, саме температура, і теж посилання, де брати інформацію. Шосте – це стратегія вирощування овочів. І сьоме – це приклади конкретні посіву та висадки у Харківській області, ну там, де я живу. І так, давайте розбиратися, звідки саме беруться дані, коли вам кажуть, що треба там вирощувати там огірки в цей період, там томати в той період, висаджувати треба там саме цього числа, там в лісостепу там так вирощувати, в степу так і так далі. Звідки ці цифри взагалі беруться і як ви можете самі їх взяти і все. І конкретно під ваші умови вирощувати. Такі фактори, як значить, строк вегетації. Беремо, коли ви купуєте насіння якесь, то там на пачці написано строк вегетації. Що таке строк вегетації? Це розвиток рослини від всходів до першого плоду. Є сорти ранні, середні, пізні. І я взяв таку інформацію, середню, так би мовити, інформацію по раннім сортам. То в середньому томат – це дев'яносто п'ять днів період вегетації, перець сто двадцять днів, огірок сорок п'ять днів. Це період вегетації, ще раз, ранніх сортів цих культур. Ми будемо це брати, коли будемо ем, вичисляти строки посіву та висадки. Це інформація, яка нам буде потрібна. Тепер строки проростання насіння. Теж у всіх культур різні строки. І ще треба зважати на умови, при котрих йде проростання. Тобто температура в основному, чим вища температура, тим краще. Тобто томат це в середньому п'ять-сім днів, перець це десь десять-дванадцять днів, огірок три-п'ять днів. І це залежить від температури субстрату. Чим він тепліше, тим краще. І ще залежить від, чи замочували ви насіння, чи ні.
Так, е, третє питання. Це рекомендований вік висадки розсади у відкритий ґрунт або у місце постійного росту. Е, тут є такі три основні рекомендації. Ми можемо вирощувати е, овочі, розсаду в ящиках просто, а потім пересаджувати їх у відкритий ґрунт з відкритим корінням. Можемо вирощувати в горщиках, ну от, наприклад, ось такі в горщиках я вирощую, тут двісті мілілітрів. А, а можемо ще вирощувати, це третя от стратегія, це про те, що я пізніше поговорю. Можемо вирощувати в більших горщиках. Я зараз розкажу, для чого це потрібно. Дивіться. А якщо ми вирощуємо у ящику, то в нас рекомендований вік розсади при висаджуванні томату сорок п'ять днів, перцю шістдесят днів. Огірок так не вирощують, у нього дуже слабка коренева система, він буде хворіти, так ніхто не робить. А в, горщ... в горщиках тепер поговоримо, от в таких маленьких поки що горщиках, ну, двісті мілілітрів, двісті-двісті п'ятдесят використовують. Значить, томати тридцять п'ять днів, перець п'ятдесят, огірок двадцять п'ять днів. І висаджуємо в постійне місце дислокації, так би мовити. А ще є стратегія, це отримання раннього врожаю. Тобто висадка вже такої розсади великої дуже, яка вирощувалася саме у великих горщиках, то тут так, таким способом вирощують томати та перець. Огірок нема сенсу так вирощувати. Томат е, ми висаджуємо у віці шістдесят днів, а перець дев'яносто днів. Але, підкреслюю, тут повинен бути великий горщик. Тому що якщо ви от в такому маленькому горщику будете вирощувати томат шістдесят днів, то він переросте, в нього не буде недорозвинене коріння, тут маленький дуже об'єм для коріння, і він не буде все одно давати того врожаю, на який ви розраховуєте. Тобто треба, щоб горщик був більший. І сам, і ще, на що треба звернути увагу. Якщо у вас в цей період температурний режим, ну, то якщо у вас холодно, от як у нас в Харкові, дуже прохолодно, особливо ну, по ночах дуже холодно, то треба обігрівати, треба, ну, там, ваші плівкові теплиці чи парники обігрівати вночі обов'язково, якщо ви вирощуєте. Якщо у вас будуть перепади температур, от у нас це проблема, це е, квітень, травень, ну і березень. Березень там взагалі холодно, а ось квітень і травень у нас проблема.
днем дуже жарко, а в нічний період дуже холодно. І в ці перепади рослина стресує дуже-дуже. Тому, якщо ви хочете ранній врожай отримати, то треба топ-, ну, топити. Тобто чи дровами, чи там електрикою, як, як, у кого як буде виходити. Але це, на це треба звернути увагу, що це енергозатратно. Так, слідуюче питання – це довжина світлового дня у вашому регіоні. Тобто треба враховувати, що рослині для того, щоб розвиватися, мінімум потрібно, це мінімум, підкреслюю, дванадцять годин світлового дня. Наприклад, у нашому регіоні у нас такий світловий день, тобто починається з п'ятнадцятого березня. У нас дванадцять годин світловий день починається з п'ятнадцятого березня і закінчується першим жовтня. перше жовтня там вже навіть буде одинадцять годин сорок хвилин довжина світлового дня. Тобто на вирощування без досвідки, я маю на увазі, в нашому регіоні сто дев'яносто днів вегетації. Є у нас сто дев'яносто днів. Якщо ви хочете вирощувати е, поза цим періодом, то вам треба буде витрачати гроші на доосвітлення. Це треба теж враховувати. Ну, от, наприклад, якщо ви хочете супер ранній врожай отримати в теплиці, от в Харківському регіоні, то вам треба висадити на початку січ, на початку лютого розсаду, але треба буде це місяць, навіть більше, сорок п'ять днів досвідчувати. Інакше нічого нормального не вийде з цього. П'яте питання – це визначення температури, тобто температурних умов, за яких рослина буде рости у відкритому ґрунті. Якщо брати Харківський регіон, то у нас температура, коли вночі більше плюс п'ятнадцять, саме нічну температуру враховуємо, це приблизно з двадцятого травня по перше вересня, ось цей період. Там плюс-мінус, але ну, взагалі так. Тому рекомендується висаджувати у відкритий ґрунт в Харкові розсаду двадцятого травня приблизно. І ми можемо вирощувати у відкритому ґрунті до першого вересня. Потім, якщо ми хочемо отримати врожай, треба накривати це плівкою і вночі обігрівати якимось чином. Дивіться, я в посиланні Під цим відео залишу ссылки на два сайти. Там ви можете знайти і температуру, там вводите ваш регіон, ваш, ваше місто, і там буде у вас архівні дані за минулий рік, там за дві тисячі двадцять перший, двадцятий і так далі. Саме у вас яка температура була вночі, вдень, саме в який місяць, там, день, тиждень і довжина світлового дня, яка буде. Ну, довжину світлового дня, в принципі, по Україні, ну, майже вона однакова, але все одно є нюанси, треба дивитися. Там буде посилання, два посилання ви побачите в описі цього, цього відео. І тепер, якщо брати усі ці розрахунки, всі ці знання, які я вам зараз дав, то дані, вірніше, ми можемо е, спокійно вирахувати, е, коли нам, саме нам висаджувати рослини. Е, тепер трішечки про стратегію вирощування. Е, може бути стратегія вирощування у відкритому ґрунті і е, з мінімальним бюджетом, так би мовити. Тобто, коли ви висаджуєте розсаду так, щоб ви затратили якнайменше ресурсів, тобто на опалення теплички. Наприклад, в Харківському регіоні це висадка розсади починається, ну якщо томати взяти, десь п'ятого квітня. Це ми висіваємо. У нас проходить десятого у нас сходи, якщо все нормально. І тридцять п'ять днів це у нас так і виходить, десь п'ятнадцяте-двадцяте травня. Ми отримуємо гарну нормальну розсаду в таких от маленьких горщиках. Витрачаємо небагато енергоресурсів на отримання цієї розсади, тому що світловий день у нас нормальний, опалення потрібно лише в нічний час. І то вже в травні може навіть і не потрібно буде опалення, тобто тієї енергії, яка накопичилась за день, може бути достатньо. Ну, це треба по року дивитися. Ми отримуємо розсаду. У нас е- буде, якщо ми ранній сорт висаджуємо томата, десь наприкінці <coughs> липня, початок серпня ми вже отримуємо перші помідори і цілий місяць до вересня ми їх збираємо. Це самий бюджетний, самий простий варіант вирощування розсади, такий, який підходить для більшості людей саме у Харківському регіоні. Це перша стратегія. Друга стратегія по томату. Якщо у вас є умови, щоб посадити томати, приблизно посіяти їх п'ятого березня, тобто сходи будуть приблизно десь десятого-дванадцятого березня. У нас є умови, при яких ми можемо нормально давати тепло цій культурі. Світла в нас вже достатньо з п'ятнадцятого березня, те, що я і казав. Ми можемо розсаду цю висадити у віці шістдесят днів, але нам треба буде горщик більший взяти. І коли ми це зробимо, ми вже в відкритий ґрунт будемо розсаду висаджувати, у якої вже буде, ну, принаймні дві кісті перші сформовані. І у нас врожай ми можемо вже почати отримувати десь на десь, десь початок, початок липня. Десь вже в перших числах ми можемо отримати врожай ранній. Це друга стратегія. Навіть ми можемо в кінці червня навіть отримати. Це вже як буде погода, як саме ви будете вирощувати. Ну, це вже від конкретних умов залежить. Але є така можливість навіть в кінці червня отримати перші помідори, якщо ми про Харківський регіон кажемо. Тобто треба усвідомлювати стратегію. Що, що стосовно перцю стратегія, то якщо нам це зробити, то нам висадити треба в, у великий горщик ще на початку лютого. Тобто нам вже треба буде досвідчувати, ще більше потреб буде, треба буде витратити ресурсів. Тобто на це треба зважати, що ви хочете. Бюджетно отримати чи вкласти, як то, як би мовитись, але отримати більш ранню продукцію. Ну, огірок треба, якщо ви хочете ранню продукцію, то вирощується в плівкових теплицях, наприклад, з опаленням, і отримуєте дуже ранній врожай. Тобто його нема сенсу там висаджувати розсади там сорокадневної, бо він вже буде плодоносити, він, у нього коріння не дуже велике, він і в горщику буде давати плоди. Тобто тут це не раціонально його потім пересаджувати в відкритий ґрунт. Вже треба далі його вирощувати. Тобто в горщику ви взагалі можете дуже-дуже ранній огірок отримати. Але горщик потрібен великий, десь там, ну там три літри приблизно повинен бути горщик.
Це про е, стратегію вирощування. І тепер висновки, дивіться, е, як розрахувати. Ну, ви обираєте стратегію. Ну, наприклад, ми візьмемо в Харкові стратегію бюджетну вирощування рослин. Якщо у нас бюджетна стратегія вирощування рослин, то ми маємо відштовхуватися від вирощування від п'ятнадцятого березня, тому що нам не треба вже досвідчувати. Перше, що ми висаджуємо, це перець. Перець ми висаджуємо, беремо п'ятнадцяте березня мінус, ну, грубо кажучи, п'ятнадцять днів на сходи, щоб отримати сходи, ну, з запасом візьмемо. Тобто перець ми висаджуємо першого березня, потім п'ятнадцятого березня у нас він сходить, ми отримуємо сходи, вже світловий день нормально. І нам треба е, опалювати е, цю теплицю по ночах приблизно півтора-два місяці. І ми отримаємо саме двадцятого травня розсаду перця, якій буде шістдесят днів. Вона буде нормально сформована, ми її висаджуємо у ґрунт і теж приблизно через два місяці, тобто це вже початок серпня, ми отримуємо перший перець, і у нас є місяць для вирощування врожаю, бо в вересні вже температура не буде дозволяти. Що стосується томатів в Харківському регіоні, бюджетно ми висаджуємо розсаду, ну, десь приблизно п'ятого квітня. І те ж саме отримуємо розсаду вже десь п'ятнадцятого-двадцятого травня, яка повністю сформована. Я зараз скажу про розсаду в горшиках, яку вирощуємо. Це саме бюджетний варіант. І огірки. Огірки взагалі ми можемо висадити десь двадцятого-двадцять п'ятого квітня і отримати нормальну розсаду, яка вже всередині червня вам дасть перші огірки. Це реально можна так вирощувати. Це саме бюджетний варіант. Це як приклад вирощування саме в Харківському регіоні. Але ще раз хочу сказати, якщо ви хочете у своєму регіоні вирощувати, ви обираєте алгоритм такий. Спочатку обираєте стратегію, чи вам потрібен ранній врожай, але більш затратний, але, або пізній врожай, але більш бюджетний.
І е, за допомогою цих даних, які я вам дав, за допомогою цього алгоритму, ви можете самі вирахувати, коли вам саме потрібно посіяти та висадити розсаду. Це дуже просто робиться. І вирощувати так само, як вам зручно. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі.